Вітаю! Коли ми говоримо про міжнародне розширення, часто на перше місце виходять країни, які асоціюються з успіхом і розкішшю. Об'єднані Арабські Емірати, Катар, Оман, блиск хмарочосів, фінансова стабільність, безпека, низькі податки. Здається, це ідеальний бізнес-клімат. Але, як і в житті, не все, що блистить, золото. Під глянцем сучасності приховані складнощі, які можуть стати серйозним викликом навіть для досвідченого підприємця. Перше. Регуляторна складність. У Затоці діють десятки видів ліцензій, і кожна має свої вимоги від розміру статутного капіталу до дозволів на оренду офісу. Без місцевого партнера або консалтингової підтримки ви можете витратити місяці і не отримати жодного дозволу. Друге. Культурні та бізнесові відмінності. Те, що працює в Європі, може не спрацювати, не сприйматися в арабському світі. Тут рішення приймаються не лише за документами, а через довіру, авторитет і репутацію, що формуються роками. Третє. Вартість утримання бізнесу. Усі хочуть бути в Дубаї, але оренда, оплата послуг, персонал і податкові вимоги можуть зробити навіть прибуткову модель збитковою. Ми бачили багато компаній, які приїжджали туди за успіхом, але не розуміли реальних правил гри. I C C допомагає бізнесу підготуватись до цих реалій. Аналізуємо юрисдикції, адаптуємо структуру, забезпечуємо правові, фінансові і операційний супровід. Наша мета не просто відкрити компанію, а зробити так, щоб вона працювала і розвивалася. I C C – бізнес без ілюзій, міжнародна експертиза. Дякую.
Я біг у бізнес, не розбираючи дороги.
Це було між дві тисячі першим і третім роком. Тоді я мав товариша, людину з доступом до металургійних заводів. Разом ми планували бізнес, а він налагодив постачання електродів. Все працювало. Чесно, вигідно, стабільно. І ось він сказав: пора трохи розслабитись. Ми ж заслужили. Мені зараз треба було їхати в Київ на переговори. Він наполіг: поїдемо разом, мовляв, і справи зробимо, і відпочинемо. Ми оселилися в готелі, кожен у своєму номері. Я закінчив ділові зустрічі, повернувся, а він каже: підемо в клуб, просто розслабимось. Мені сподобалась ідея. Клуб, музика, світло. Спочатку все було гарно, дуже. Потім алкоголь, багато алкоголю. Він почав замовляти напої, пригостив дівчат з сусіднього столику. Ті замовляли найдорожчі, а пили ледь ковток. Він сміявся постійно, говорив офіціантам: пиши все на наш рахунок. Я нагадав, завтра зранку зустріч. Закрив чек на ту же мить, побажав йому гарного вечора і поїхав у готель відпочити. О другій ночі стукить у двері адміністратор. Блідний, каже шепотом: пане, тікайте, вас шукають бандити з клубу. Він провів мене е, чорним виходом. Я встиг забрати речі, поселився в іншому готелі. Зранку переговори, потім Запоріжжя. Через кілька днів е, дізнався, у клубі залишалася його машина, як застава. Рахунок був половина її вартості. Він заплатив, але наш спільний бізнес зник. Разом із довір'ям. Іноді катакомби бізнесу – це не угоди, не офіси. Це келихи, готелі, ілюзії, де рахунок платить не гаманець, а репутація. Висновок: не святкуй успіх із тими, хто не відчуває меж, бо одна ніч може коштувати тобі всього сезону праці.